Кримський ханат. Ну, для багатьох ця назва одразу малює в уяві якісь стереотипні картинки – набіги, дикий степ. Але що, як насправді це була складна, могутня держава з унікальною культурою та політикою? Давайте разом розшифруємо історію цивілізації, яку ми, здається, знаємо зовсім не так добре.
Так, почнімо ось із цього. Подивіться уважно на цей складний, майже магічний візерунок. Здавалося б, просто прикраса, так? А насправді ні. Які таємниці він може приховувати про людей, що його створили? Це, по суті, візуальний код цілого народу. Цей візерунок має назву Орнек, і це значно більше, ніж просто дизайн. Це ціла символічна мова, яку використовували буквально всюди – на одязі, на прикрасах, навіть в архітектурі. Уявляєте, кожен елемент щось означає. Тож зовсім не дивно, що Орнек офіційно визнано частиною нематеріальної культурної спадщини України.
Отож, від цього культурного символу, від Орнека, давайте перейдемо до самої цивілізації, яку він представляє. Настав час розвінчати кілька популярних міфів і поглянути на реальні факти.
І ось перший стереотип, який ми зараз розіб'ємо – це міф про дикий степ. Погляньте, це Бахчисарай, столиця ханату. Ще з 15 століття це було не просто якесь поселення, а справжнє політичне і культурне серце держави, центр вишуканої східної архітектури та цивілізації.
І знаєте, що ще вражає? Суспільство ханату було напрочуд різноманітним. Окрім кримських татар-мусульман, там спокійно жили і православні греки, і вірмени, і юдеї, караїми та кримчаки. І ось ключовий момент. Усі ці громади мали власне самоврядування. Це був такий собі плавильний котел культур. Гаразд, з культурою розібралися. А що там з політикою? Система влади в ханаті була, дуже унікальною. Це було таке захопливе поєднання різних структур, яке можна сміливо назвати степовою демократією.
Політична система там – це справжня гра престолів у степу. Серйозно. На вершині, звісно, хан, верховний правитель. Але його владу обмежували беї – це такі могутні лідери чотирьох головних кланів. Далі був диван, державна рада при хані. І нарешті найвищий орган влади – Курултай, тобто з'їзд усіх беїв. І ось тут найцікавіше. Влада хана не була абсолютною, зовсім ні. Курултай, цей з'їзд кланів, міг не лише обрати правителя, а й спокійно його усунути. Це була така складна система стримувань і противаг. Ось вам і справжня степова демократія в дії.
Добре, внутрішня політика зрозуміла. А що ж на міжнародній арені? Тут треба розібратися у відносинах з Османською імперією, бо їх, дуже часто неправильно розуміють.
Існує дуже поширена думка, що Кримський ханат був просто васалом Османської імперії. Але насправді все було набагато складніше. Дивіться, хани не платили данину, а навпаки отримували від султана щорічну зарплатню. Вони мали землі в Туреччині, а султан радився з ними щодо воєн, а не просто наказував. Це були відносини цінного, поважного союзника. І звідки такий високий статус, спитаєте? А все через походження. Кримські хани були нащадками самого Чингісхана. Це робило їх унікальними та неймовірно цінними партнерами для османів, адже ті використовували цей зв'язок, щоб зміцнити власний авторитет. Це був такий собі козир. А тепер переходимо до найцікавішого і, мабуть, найскладнішого – до стосунків між кримськими татарами та українськими козаками. І це, повірте, набагато більше, ніж просто історія про ворожнечу.
І якщо говорити про союз, то був один момент, який змінив усе. 1648 рік. У розпал козацької революції гетьман Богдан Хмельницький та хан Іслам Герай III створюють потужний військовий альянс проти Речі Посполитої. Це була справжня команда мрії того часу.
І в цього союзу було конкретне обличчя. Це Тугай-бей, один із найвідоміших кримських полководців. Саме він привів тисячі досвідчених воїнів на допомогу Хмельницькому, і їхня дружба стала справжнім символом цієї співпраці. Але це не лише про війну. Як то кажуть, завжди треба дивитися на економіку. І тут головну роль відігравала сіль. Кримська сіль була, ну знаєте, таким собі білим біткоїном 17 століття. Козаки купували її у татар задешево, а потім з величезним прибутком перепродавали по всій Європі. Це був серйозний спільний бізнес.
Ну і звісно, коли два народи так тісно живуть пліч-опліч, воюють разом, торгують, це просто не може не залишити глибокого сліду. Давайте подивимося, яка спільна культурна спадщина народилася з цих непростих, але таких тісних стосунків.
І сліди ці, та вони буквально всюди. Почнемо з мови. Скільки тюркських слів ми використовуємо? Наприклад, майдан чи, власне, козак. А одяг – легендарні козацькі шаровари, а зброя – знаменита крива шабля. Навіть зачіски, звичай голити голову був спільною традицією. Взаємовплив просто колосальний.
І наостанок, таке питання просто для роздумів. Історія, звісно, не має умовного способу, але все ж, тільки уявіть собі, якби цей потужний союз між козаками та Кримським ханатом виявився міцнішим і протривав довше. Як би це могло змінити історію не лише України, а й усієї Східної Європи? Просто подумайте про це.